Добрий день. Ось показую кавун, сорт Фаворит. Ось, дуже він мені також, як і чумак, подобається. Ось є такі меншенькі, є такі ось кабани. Ось о, кабани. І десь вага цього таких, що більших, вона десь іде. Ось. Ось о, типовий. Оцей, оцей. Оце десь кілограм 6-7. Так вони на вигляд кажуться маленькими, як ідеш по полю. Це кавун білий, тут якраз з краю його вже вибрали. Є. Трохи є традиційний круглий. Ось таке поле. І показуємо ось вони. Ось це кавун на багарі, без хімії. Він. Ось бачите. Тобто, і ось такі екземпляри. Тобто, якщо захотіть, то можна знайти і здоровий, і маленький на будь-який смак. Тобто, оце він дозрів, він в гарному стані. Ось, це він. Далі кавун іде в мене сорт Скарб. Він трошки пізніший, це круглий кавун, брався для саме там заквасок, ну і на період, що позже. Але із-за такої жари, із-за погоди він став раніше. Зазвичай це дуже цікавий кавун. Він пізніше достигає, але він здоровий, класний. Ну, в цьому році так не вийшло. Ну і ось те, що ми маємо здорового, класного кавуна. Десь загустили, десь просто погода не дала йому вибратись. Це отак от. Ось. Ну, це диня, диня майже закінчилась. Очікуємо погоди і може вона перезагрузиться. Та, яка маленька. Це так от сьогодні в мене 2 вересня 2024 рік.